позвичую ноги, сухожилля, щоб, щоб носити. Да. О! Є, є, є. Давайте Не спіша. І цю ножку розрізаємо, Сухожилля. Хтось сказав, якщо погано обезкравлювання, то тут поставив кров. Ну то подивіться, чи є тут кров, чи нема. О, дивіться, який сустав. Це, є. Ну, Сьогодні вже я почав говорив. І ще це новий ніж, який мені подарували діти на день народження. Сьогодні ми його в дію запускаємо. Це вирізаємо шоки. Отаким способом. О, так, ой, щось води може. Вот так хорош. Так, чуть чуть Так, подержи. вырижаю, вырезаю отут, отут возьму. Що то видно железа. О. Це пойде на корм собаці, котику. О, все. А те ми йдемо, вирізаємо язика. Ось таким способом. О. Так, змивай водою. Є ще. верху доверху сюди? Сі сторони. А другий епістрофей. І от там розрізається воно, голова Чуть Води. Смій сюди. І тут соєняється. Продовжувати мозочок називається. Спини мозг і з головним. Верніше головний спинним. І в цьому місці центр є руху і це дихання. Якщо його пошкодить, воно не дихає і не рухається. Так само худобина. так само є такий момент в житті, коли велику рату худобу нап... глушать зцілетом. Це коли такий короткий ніж, хто знає, сідять, можливо і не знає такого справи, у до остри. І якраз між Атлантом і Пістрофеєм. І там все, бо якщо попасти в головний мозг, то наступає микева смерть. І все серце, А так серце працює і коли ми перерізаємо, воно викашує кров. Получається чисте свиняча головка на Будемо вирізати грудинку отаким способом. О. Це хазяйка на свіжину, вона чекає вже нас там. Mm -hmm. І от ми її вирізаємо. Ось така грудинка. О, це на свіжину. Ніжне, гарне. Так. Давай ну, Володя, сюди. Два коло кровообігу тварини, так само і людини. І отут з передніх ніг, артерії, вени. Так, де тряпочка є в нас? Даю. Розріз конного зрощення. А тут. А водя зайде, чуть-чуть сюди. Володя йди. Он тут пробиває і ножем вставляємо рушечкою і тако розкроюємо його на двоє. А зараз знімаємо грудинку на постаці. Отак і отак. От Отак. От так, давайте. Ось ще. Тут розрізаємо. Серце легені. З тої сторони заходили. Заходимо. Розрізаємо, тут лони сращені. Тут чуть, чуть нажимаємо. Тут нажимаємо. Вирізаємо. Цей процес називається закаповка. Багато писали, дякували, що вони узнали, як вірно це називається. Бо це вирізаємо пряму кішку. Закаповка. так. Можна наложити лігатуру, перев'язувати, але не треба. Далі будемо. Відкриваємо тут. Я не знаю, люди багато працюють, але вони в суті знають, не знають. Оці кіші, грубі кіші, називаються черева. Оце кіші черева. А от оці кіші тонкі, це кружева вони. А тут от є ще 12-персна кішка. І в нас персна кішка, Я зараз... ми дійдемо туди до її. Це селезінка, це ще є пряма кишка, є такі відділи кішок. Але нам зараз треба стравохір. Ми його витягаємо там. Я його всього не витягаю, а обрізаю. Він пережимає. І все, кишечно і трах, ж тут рукою, чуть, щоб це печінка, це, воно держиться на підшлунковій железі. Секреті по-українськи. А це канальчик жовчий йде у шлунок для ферменту. Виділяє отут, подержи. Держу. травлення. А оце о я рижу, от Рижу, оце. Підшумкова желіза. Оце вона. О! о, Оце вона. І все воно на її тримається. І от так вивалюємо його назад. І от. А це називається нутровка. Оце 12 кишка. Куток кажуть по-різному. Це мочовий пузир, який Та повний. То, все, став її на лівіровку. Це діафрагма. За рахунок якої так людина худобина, вона дихає. Ну за рахунок ще дихає ребер і за рахунок паши. Ми її підрізаємо. І тут підрізаємо і отак от ми його валіємо. Короче, це не таке. так. Так дивіться. Нутрували його. Зараз будемо знімати жир, внутрішній жир. А це внутрішній жир. Сальний. Зерн багато мені кажуть, що це зерна земель, Нас теж називають зерном. Дехто каже, це затовка. Ну, і з його перетоплюємо на смалець. Я... Ось так воно знімається, От ложиться. І з другої сторони. Підрізається біля діафрагми і тако подбирається рукою. Ну о, о. Так воно все сягається. Оце. Це воно викидається. Лімфатичні узли, оце. Оце вони вони. То просили показати, де свинях лімфатичні. Ось тут тут де лонне срощення, а тут де Отут воно в цих місцях. Лімфатичні узли. О, о розрізаний. Оце він. Це запах в організмі свині. О! Він, бачите? О, лімфатичний узіл. Так, просто отако, ще до затовки. А зараз ми вирізаємо лікарське м'ясо, філейку. Ось така філейка. Ось так вона. Вирізається. О, є. з Одно? одної сторони. І тут голоко її кажуть. Підрізається. Собака не їде. Не Як можна так зробили? Чисте, біле, не крові немає ні, нічого. Зараз будемо знімати сало. Сало казав. Мій син, що буде забирати сало. От ми ділимо на три частини. Так і тут. А це нам виходить пашина. Заходь. Таня, ти там придержи. А володя хай заходить. Так, ти. Да, ти тут за руку, за цю ногу. Голодя буде брати. О, це бочок, пашина і все тут в цьому кусочку. Да. Делікатес. Де О, яка Мастер. краса. Гарно. Подніс? Так. Да. Маємо з лопатки сало. Отак. Лопатки. Поки лежимо, на... там те обзир. от дві. Отак воно лежить. А зараз знімаємо стегна сало. То один не знімаємо. Ааам сало. Роберт сало з м'ясом було. Ну то ж, щоб у баночках лежало. То вже ж оте, що зняли, то там вже сугубо сало з м'ясом. Просто йде я... Пан, панське м'ясо. Не м'ясо, а сало, А тут оходить. Просто я не з тієї сторони вже з того всього почав. Нічого, це все зрозуміло, як Може. Працює. Свій... Так, Єди, опускає. Йди. берем лопатку. Оце лопатка. От її отак обрізаємо. Раз, різнули. А потім знизу і даємо. ж То давайте зразу стегно. Так не знаємо. Знімаємо сало з цього стегна. Зараз На стегні саме ніжніше сало. От ми його і знімаємо. А, і сало. Добре. Так, є? Що? Супер. Лопатка так. неси. Саме ніжніше. Полонному. Зросту. Вирізаємо стегно. О! О таке стегно. Я вам стигну. Прекрасне. Ніде нема ні кровінки, ніде нема нічого. Все добре зроблено в крову. Обескравлені. А тут чуть-чуть. Далі. Ну, да. Давайте. Чик. О, а, розрізали. Параберця. А тут опускайно. Ну я не знаю. Тут треба. Ріжем четвертинку. Перерізали тут. Ага. Так. Ми так замовили четвертинку Дарина, І підрізається. Ост. Остав собі, потім з'їсти. На холодець. Мені. Так, Ірина. <різь> Кого брати? Отакого. Добре. Поднімаємо. Ну, подаваємо Все. ложу і похрецу. треба крунуть наших тут. І по хребту, не знаєм. Є. А yeah. ось ми, Держу, ну, yeah. і ось це завеземо. Гар, гар, сеня. Ось його салу тож такого. Розріжемо. Ти заходь, хоч голой Добре, Щоро. заходжу. Заходь, заходь, бери. Береться там, придержувати. Я притримую і держу. Ой, цело. Бучок і покрива ще. Mm. Взяв? Да. Само снова. І показать. Mm. Перебрамо слуковий. Mm. Понизу. Перший раз роблю цим ножем. Я привив до ножа короткого, а цей довший. І мені трохи незручно. Ну, але все, слава Богу, добре. Так, держи, держи. Подрізає. Опять сало подрізаємо. Берем. Лопатку вирізає. О, оце шийка. А вій шийка гарна була. І филейку. О, Яке чисте, біле гарненьке м'яско. Кормили ми його теж і травкою, і кропивою, арбузою, картоплями, зерном. Все домашнє. Жолоді не дождалося. Жолодів в цьому році пащі немає. А, немає. Да. О. О. Ось така. Так Кусочки. Пророше mm. на бостурму. Знімаємо ребра, бо син сказав, що його треба ребра. Ось так ми по хращах їх. Я думаю, що зараз ми їх виламимо тут. Ці ребра. Ось так О. Вони щось не поламались добре. Ну нічого страшного, зато немає осколків кості в ребра. Знімай, будемо подрізати ребра. Ну, вообще гарно посоставчика. Трішки. Нож одрубляє своє. Ріже. Ріже рубає. і рубає. Є, супер. Рибарця на наплов, супер. Бедем тут знов філейку і шийку. Все робиться одним ножем. Лейку і шийку. чисте м'ясо. Отако Беремо. Витя. І в баночки на засолку. Риберця на суп. Отако. І на плов. Добре. О! Казанців плову з таким о. приберець. Касутки. О, так. так. О. О, так. О. По два як легко йде. А mm. тут одненький. А зараз е, возьмемо якусь миску, куди його? Займриберка. Аккуратненько, гарненько. Буде супчик. Ну що там вже хто придумає. Можна й так. О! -о, -о, -о. Можна й плов. Якраз вона казанчика нашого. Да. Наш Че? буде плов. І хребта. Є, супер, Риберця. Для цього хребта. Володя okay. бере. І тут його. о! Це? Давай ми його один перерижемо, ще таку на. Шейко. Ну нічто трошки на... Не в тому місці переламали. <гум> о, чистенький. для цього. О так на двоє. А зараз ми його беремо і Так зачищає. Де щось мітинка? Ну, понюхаю. Да шкода, що камерою не передається. Дуже приємно. головне що в руки передалося, а воно придумається да. куди. Давайте, візьмемо, промови. Ніж, бачите як, покажи, бачите, як він згрібає, шищає. Ну, ще я і до його не привик до цього ножа, тому що він перша ця свинка. Будемо далі працювати. А за все, слава Богу. Так, от і все, закінчили. Все закінчили ми. Слава Богу, що Господь благословив. Викормили і зарізали. І щоб давши Бог спожити. Хай Це Богу буде. Віки. Слава навіки.